Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шести тисяч двохсот особин за добу чотириста вісімдесят і поранено шістсот вісімнадцять тисяч шістсот песиголовців за добу одна тисяча чотириста сорок, танків три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, три бойових броньованих машин сім тисяч чотириста сорок дві одиниці за добу, сім артилерійських систем три тисячі чотириста шість одиниць за добу, двадцять дві реактивних систем залпового вогню п'ятсот сімдесят дві одиниці за добу, дві засобів протиповітряної оборони триста двадцять дев'ять одиниць за добу, один літаків триста десять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі дев'ятсот сорок одна одиниця за добу, тридцять один крилатих ракет одна тисяча двадцять п'ять одиниць за добу, десять кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч сто сімдесят дві одиниці за добу, одинадцять спеціальної техніки чотириста сорок дев'ять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!